Депутат послав всю громаду.
Олександр.
Куди ви послав?
Підождіть, пане Ігоре, пане Ігоре, будь ласка, вийдіть на трибуну і дайте пояснення громаді.
Мерзота. Покажіть той.
Шановна громада, я звертаюся до вас, що цей знак був делегований одному чоловіку. Це Цікало Геннадію Анатолійовичу.
Так ми всі бачимо.
Шановні друзі, шановні друзі, шановні друзі,
Ти показував усім фінансовий шахрай, комуніст. Злазь, злазь з трибуни.
значить, я хотів би, хотів би,
І засовуй його собі в одне місце, зрозуміло, то всіх папа. Зрозумів? Можеш лізти як депутат. І засовуй його собі в одне місце.
значить, шановна громада, я ще раз кажу, значить, ні в якому, ні в якому разі це не відноситься до громади. Громаду я поважаю, тому що я народився в Полтаві, я українець і живу на Полтавщині. Тому, хто образився, прошу вибачення. Я ще раз кажу, що цей знак делегувався одній людині. І я хочу вам доповісти трошки.
А не в залі, щоб усі бачили. Своїй сім'ї покажи.
Шановна громада, дивіться, оця людина хоче е, керувати вами. Він, не соромлячись, показує, вибачте, факт на весь зал.
Я ще раз, я ще раз громаду.
Ви розумієте, хто це?
Дякую.
Вибачився. Він не боїться це зробити. Ви подумайте, кого ви вибираєте, шановні люди.
Ви тільки що показали свого пальця не, не, тільки, не, не тільки громаді, а всій Полтавській області. Я, я прошу вас вибачення перед громадянами всіх.
Я ще раз вибачився перед громадою і цією залою.
Ми, ми вважаємо, що цій людині не місце в цьому залі, тому просимо президію вивести його з зала, щоб він не приймав участі.
Вибачайтесь і покиньте зал. Ні, ні, ви вибачте, будь ласка, ви вибачте.
Я вибачився ще раз.
Вибачте.
Я ще раз вибачився перед громадою.
Ти можеш зняти штани і
Доброго дня, шановні депутати. Я звертаюся до фракції «Батьківщина». На мою думку, така поведінка народного депутата, котрий показує такі жести своїм обранцям, своїм виборцям, не має місця в законодавчій владі, як місцевій, так і центральній. І ви повинні зробити висновки в кратчайший срок. І від... не тільки вивести з залу, такі люди не мають права носити мандат депутата. Дякую.
До речі, до речі, у нас є ще один хамовитий депутат обласної ради. У п'ятницю двадцятого листопада Валерій Капленко хамив громадським активістам, тикав їм, казав, що ви ніхто і звуть вас ніяк, і хто ви такі, нас вибрав народ, а ви ніхто. Хіба можуть такі хамовиті люди обіймати такі посади?
Так, будь ласка, пане Руслане.
Дозвольте, шановні. Я думаю, цілком розумно буде, якщо ця людина, яка допускає собі такі вольності, зараз встане, вийде з залу, а на його, його місце займе, займе слідуючий, хто у них по списку, ну, є списки в їхній фракції. І, інакше, я думаю, що немає сенсу. Немає сенсу про існування такої обласної ради. Я думаю, так. Вам приймати рішення.
Добре, пане Василій, всі громадські активісти, я думаю, що це питання буде першим питанням.
Е, шановна громада, дивіться, кожен з нас,
Комітет по регламенту буде розглядатися питання.
кожен з нас мріє про те, щоб ми побудували У С С Д. Що таке У С С Д? Це Українська Соборна Самостійна Держава. Кожен з нас хоче, щоб наші діти, внуки жили гідно. Але з такими людьми, які, не соромлячись при всій громаді, тикають отакі брутальні е, жести, то, вибачте, е, ми далеко не заїдемо. Ви розумієте, що він завтра буде керувати вами, керувати областю, хоче керувати. Не буде, а хоче поки що. Тому я вважаю, що, по-перше, хай складає депутатські повноваження свої, вибачень мало, бо людина, яка представляє владу, вона не, не має себе так вести. Це поведінка негідна не тільки депутата, а взагалі пересічного громадянина. Тому, будь ласка, якщо ви згодні з тим, що я кажу, підтримайте нас.
Пане Соловей, я дуже прошу, так як ви ведете цю сесію, будь ласка, вжить, вживайте негайних заходів. Будь ласка, не потім, не забалакайте, а зараз негайно.
Шановна громада, я е, від всієї фракції хочу вибачитись, але хочу зауважити на тому, що це створена спеціальна провокація. Людині з самого початку робили провокації, робили.
Шановні, я перепрошую, я перепрошую. Я перепрошую.
Доброго дня, шановні громадяни. Мене звати Євген Садько, лідер та засновник громадської організації «Громадянська свідомість», учасник Майдану, активних дій, учасник АТО, доброволець, волонтер. Я що хочу сказати, це людина, Що сказав? Во времена Євромайдану ми зберегли мир і спокій в Полтаві на наших було це сила. Коли тут стріляли під ОДА, прийшов один тільки Петро Ворона. І то, ну, запізнився, але він прийшов. Ніхто ні з Батьківщини, нікого тут не було. Ми, не міліція боронила Полтавщину, а ми. І зараз ця людина отак от відгукається до нас.
Ну ви ж самі знаєте, він комсомолець, він не повинен це, він не має права такого робити. Він депутат,
Такі люди не мають права носити депутатський мандат.
ну він пише за Так. За це він должен понести.
Шановні депутати минулого скликання, шановна громада, якщо ви пам'ятаєте, коли я колишнього регіонала назвав брехуном, мене з сесії вивела міліція. Зараз депутат від фракції «Батьківщина», але точніше колишній комуніст, наплював на нас всіх. Він представив перед камерами, перед всією Україною рівень депутата обласної ради. Він нас всіх осоромив. Тому велике прохання головуючого. Я вимагаю, щоб була справедливість, і як мене колись, громадського активіста, вивела з цього залу міліція за те, що я регіонала брехуном назвав, вивести зараз комуніста з залу та на нього оформити адмінправопорушення.
Так, а можна мені говорити? Так, шановні, шановна громадськість, дайте мені сказати слово. Можна чи ні? Я зараз звертаюся до громадськості і до народу, і до депутата обласної ради Сірика.
Показати таких комуністів – це хуліганство, саме натуральне хуліганство.
Я звертаюся до громадськості, до депутатів і конкретно до депутата Сірика з проханням заспокоїтися, а депутату Сірику вийти із залу. Так, будь ласка. Звертаюся до депутатів обласної ради. Висунуто дві кандидатури – Коваленка Геннадія Борисовича і Холода Євгенія Миколайовича. Інші кандидатури будуть на висування чи ні? Що зробити?
Спочатку було там, де
Прямо на Хрещатику.
Чому не ви не виходите, не кажете?
Спочатку, коли він стояв, а потім вже е, біля
Чому комуністам не Так я знаю, що ви інші, тому ваше місце було тут, або там.
на Інститутській, на перехресті Інститутської.
Я кажу, або там, або тут.
Ні, не в Маріїнському. В Маріїнському, може, вас там зустрів, якось зайшов.
Розумієте? Так хай виправляють, хай виправляють, хай складає повноваження.
Но я там не був. Да, я там не був. На жаль, може, для вас.
Ви голосували за Чернявського, ваша фракція. Вже голосували, хорошо. І що далі? Я ж ви не голосували, голосували ваші. Якраз цей чорт голосував.
Сергій, Сергій, депутат повинен скласти повноваження і вийти нахер з залу. Все, і складає повноваження зараз офіційно. Фракція, да.
Шановна громада, ми вимагаємо заміни президії.
Давай.
Підтримайте нас, будь ласка!
Чим? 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 Чим я образив? Чим я образив?
Дорогі браття і сестри,
Я вибачився, я вийшов для того, щоб вибачитися.
дорогі браття і сестри, давайте звернемо увагу.
Ви... І що? Я сказ... Ні, я сказав, що це спровокована річ.
Я прошу і закликаю всіх депутатів до порядку денного.
Це спро... Нащо було кричати? Ви кричали.
Інакше не буде. Заміна президії.
І щоб без драки, тому що ми так не рішимо. Якщо драка буде в нас, то ми нічого не рішимо.
Я сказав, що його спровокувала.
Ніяких вопросів. Я закликаю вас, дуже.
Спровокувала. Та пальцем не треба в мене тикати.
Вдвоєм давайте мандат. Ви працювати не будете.
Конечно. Да, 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 обов'язково. Да.
Громада, підтримайте! Що не бачиш? Так давай порахуємо, кого більше, кого ні.
Ви депутати, все.
Може порахуємо, кого більше?
Шановна громада, я думаю, ми трошки постоїмо, поки така президія, яка прикриває отакі злочини, не змінить, не зміниться, правда ж?
Я такий, як і ти. Я говорю, спокійно, я теж бородатий. Спокійно. Я говорю, тут, тут зовсім інше питання вирішується.
Борги отдай, всі газових стирив три мільйони.
Кому? Хто?
Громада, підтримайте нас, будь ласка!
Я стир? Ідемо в суд вместе. Ідемо в суд вместе.
Президію треба міняти!
Да? Гробу бачиш. Хто ви? Хто ви є? Депутат.
Ганьба!
Депутат.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Що ми не знаємо, що позавчора було все согласовано Порошенко в кабінеті.
Я говорю, только я закон бачу. Я закон бачу.
У Порошенка в кабінеті позавчора.
І суд є, а для тебе немає.
Ну так іди, іди, про, про, яку, про яку,
Іди давай,
Депутати,
про яку роботу ми йдемо?
воруй далі. Іди воруй далі.
Так мені що, можна пальці отак тикати, чи
шановні депутати, Шановна громада, я пропоную, у нас склалася така ситуація, обрати нову тимчасову президію. Да, значить, від, від фракції «Солідарність» пропонуємо Тимоху Юрія Олександровича. Шановна громада, я вас дуже прошу, нам треба продовжувати роботу сесії.
У мене велике прохання до депутата Сірика покинути сесійну залу для того, щоб продовжити роботу сесії.
Я прошу фракцію надати нових депутатів, делегувати в тимчасову президію. Прохання, щоб ми могли продовжити роботу сесії і обрати голову обласної ради. Тимоха, будь ласка, «Солідарність». Я прошу п'ять партій, які зайдуть в президію, дайте, будь ласка, делегуйте кандидатів. Депутатів тобто.
А завтра він зніме штани, повернеться задом до всіх. Або щось інше буде показувати. Він депутат, публічна особа.
Шановні, шановні депутати, будь ласка.
Шановні депутати, ми оголошуємо перерву на десять хвилин для того, щоб фракції змогли внести кандидатури в тимчасову президію.
Займіть свої місця.
Так, десять хвилин фракціям на внесення кандидатур до тимчасової президії.
Прошу.
Ви розмовляєте з людьми, які взагалі не мають уявлення про закон, про етику, розумієте? Ви не... Ну давайте всі будемо бігти. Ви зараз... Вони зривають сесію, бо в них не вистачає голосів.
Я з ним воюю за, за,
Я зараз ще раз. Відбувається те, що щоб провладний кандидат отримав це весь цирк, спектакль, який є. Ось до Головка, будь ласка, звертайтесь, скажіть, що відбувається. Це його сценарій, не наш.
І на попередньому зібранні було все видно, ясно було, що був заготовлений сценарій на попередньому.
Будь ласка, фракції, внесіть кандидатури члени тимчасової президії.
Ще під час того, як будуть висувати когось іншого, ми побачимо, чи це заготовлений сценарій. Це просто люди, які хочуть зірвати, які блокують, які хочуть показати, що нам ще далеко до євро і таке інше.
Я, ви розумієте, якщо обличчя я бачив, ні, я бачу. Я завжди приймаю, а якщо я бачу там то
Ми, фракція, саме розберемося, або хай хто-небудь скаже, на підставі чого законодавчо, де є така база, що законодавчо, юристи хай прочитають, нам скажуть, на підставі чого. Заготовлені сценарії, які просто не дають нормально працювати.
Це стосується якого кандидата, ви вважаєте?
Це, це взагалі заготовлений був сценарій. Вони б знайшли іншу якусь причину. Це не конкретно кандидата. Як в разі потреби, фракція сама самодостатня, ми б саме розібралися.
Зараз за календарем сесії внесені вимагаю заміни президії. Внесені зараз кандидати на голосування на голову.
Батьківщина заявляє, що це розіграний сценарій, що хочуть зірвати, що начебто у провладного блоку мало дуже голосів і хочуть зірвати просто засідання. Як ви?
Я вважаю, що це думка виключно партії «Батьківщини». Я сьогодні спостерігаю, що відбувається, тому я не можу це казати. Але поведінка, яка сьогодні була на трибуні депутата, це непристойна поведінка.
І назвіть себе, будь ласка.
Голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Романов.
Дякую.
Ты сделал. Ты мне, ну, ну, не, ну не должен ты был этого делать.
Я вибачився конкретно. Я знаю, кто такие Сикалов, да? На нем убийство, проклят, фамилии, все это песни я знаю.
Я тоже. Я тоже.
Поэтому мы понимаем, кто это.
И тем не менее, ты не должен был на вот прилюдно, да, ну вот, вот ты не должен был.
Я согласен, я согласен, я согласен, я согласен. Я вибачився, только не надо. Просто-напросто. Он меня активно провоцировал с самого утра.
Значит, я, ну ты понимаешь, ну сейчас э, твоя, твой, твой поступок был, э, ну, э, поводом.
Я, я понимаю.
Почему-то, потому что, давай так, в прошлый раз не приходил правый совершенно. Сегодня он при, примчался э, делать э, картину. Им надо было, да, и ты, и, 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 нет, они должны были и в прошлый раз быть. В прошлый раз они договор... им приказал мэр не, не, не участвовать.
А вот сегодня они э, при- прибежали. И ты, подожди, и, подожди, и, восп- и во- они воспользовались тем, что ты, э, тем, что ты сделал. Поэтому сейчас выходишь, слез, ну как, не слезно, а культурно, вежливой форме, скажи, у нас давний конфликт с этим человеком. Он меня оскорбил, я ему показал, я прошу прощения, я не был не сдержан, я был такой-то, такой-то, такой-то. Ты сними напряжение в этом зале. Э, э, Мы пошли на встречу, э, э, президия поменялась, я приношу свои извинения.